І всім здорово! І всім привіт! З вами міс, як знову містер Даніел. Я знімаю реальну жизнь, не Аватар World. Будемо відкривати цю коробку загадочну. Ми ось її. Е, ми зараз її почікаємо ножничками, чудо-ножичком. Ось і ми должны. Ні. Ох ти ж, паршивец. Ах ти паршивец такой. Як тебе ж розірвати? Першим, що попалось, то, така, под- то такий лебедь. Уі! Вторе, то гусяк обнімусь. То сама популярна і трендова іграшка в Тіктоці. Уі! Дальше то якась. Що це за дівчинка така? Ладно, ми потім узнаємо. Хм, Це не то. А оце дорожні знаки. Ви вже знаєте. Це нам для, ма... для города Аліни надо. Оце якась така. Ну, короче. Це такий топер Happy Birthday, такий знак на лягушки в Avatar World. Що це за заколки такі? Ладно. Хрестики-нулики. Це теж математична книга. Оце ось набор для літака крижень. А це. Що це за штука така? А, то, с- то іграшкові солдатики. Для города Аліни нужно. А це ось подушечка з- там, де окрякають крижні. Брілочок з котиком. Мені для ключа от транзайки надо. А оце дорожні знаки. Оце мильниця в вигляді крижня. Там впереді що саме інтересне. Обувь папка заказував. То щось воєнне. О, то, коро... то така коробочка, там, де крижень лежить. Ну і прописи. Ой, а оце ось солдат. Щось таке військове. Якісь. То танчики, то танчики для города Аліни. Респект. Ой.